Всім привіт! Докатався на старичку, одірвав золотник чи сосок, чи як там правильно буде. Ось воно було. Отаке. Буду вклеювати новий. Це камери газоновські, покришки теж газоновські, вони все куплялись нове. Ну, як все замерзло і він дуже здоровий, його вирвало. Буду встановляти, чи не встановляти, а вклеювати ось отакий маленький. Оце така робота зараз буде ось. Чистить будемо. Щоб уклеїти отакий золотник чи сосок, чи як правильно, треба предыдуще місто, де його вирвало. Надо його, скажімо, оцей матеріал увесь із старого на камері вибрати повністю. Зрізати можна ножом, можна, так як я камнем стираю, воно коли як виходить, коли як уклеєний, чи дуже, чи ні. А щоб уклеїти отакий сосок золотник, треба ще прокладку таку. У мене тут вони різні є більші, менші, тут півпакета їх. Клей, такий як на шиномонтажах. І, скажімо, тут трошки в мене такий ящичок. Воно все нужне в господарстві. Зараз будемо уклеювати. У відео все буде видно.
Намазуємо, зараз прокладку покладемо. Бо може хто і не зна. Бачить, що золотні якраз. Так як їздить нам, скажем, у город, щоб уклеїть латку, поїдь, очередь, поїдь. То тями нема вклеїть, раз мені були на ПТС клеїли, то не стер. Предыдущий матеріал із соска, того камера погана китайська, там вона совдеповська. То вам і спеціалісти. А дома воно дешевше виходить. На бензин більше спалиш, чим латка стоїть. Зачищати треба, якщо хто <laughs> буде пользуватися таким, акуратно, тому що оцей камінь, як скажем, шкуру з'їда на пальцях швидко, тільки сприснуло, все, треба дуже акуратним бути. Чистили. Намазуємо клеєм. Хорошо по краях, щоб крайки хорошо пристали.
У городі купив сьогодні це такий золотник, тому що в мене вже вони покончалися. Я дуже давно закупляв. Вже вони в мене це, то оце золотник такий коротенький. 100 гривень, такий як у ПТС, 200. Це сам золотник. Плюс 100 гривень уклеїть і 50 гривень така синя прокладка. Укатуємо. І так, як я раніше вклеяв, кажуть, аби зразу, щоб не накачувати його, то будемо накачувати вже завтра. Воно сутки постоє в гаражі. Щоб хорошо воно влипло. Попав, все, кача. Хоч і косувато, ну. Мов дивишся, так, треба його, аби щоб кожен день уклеював, то напрактикувався б, а так як виходить і для себе пойдет. Будемо укатувати хорошо. Тому що я не знаю, як його там укатувати, я катаю, поки мені понравиться. Ну, все. Готово. Зробив таку ножку, як на шиномонтажах пошти. Мені сказали, що небагато потрібно, то піде й так. Щоб там як косо буде вклеєно, щоб не казали, що воно накачуватися не буде.
Я думаю, побачили, все качається, все воно це. Однак там, каже, отвір чи дірка під сосок, вона ж чуть-чуть там на сантиметр, по-моєму, неправильно стоїть, то що це камера ГАЗ 53 чи 52, я 52, по-моєму. То що оце так. Косувато, правда, ну вже нічого не поробиш. Саме головне вклеєно, та й все. Ось такечко получився в мене золотник чи сосок уклеять. А то те, що я вклеяв косо, то було подивитися, чи хто додивиться відео до кінця, чи ні. Через що я вклеяв косо золотник, сосок, неполадки синенькі по оті. Я його смістив спеціально, щоб попало сюди ось в отвір дужче. То що газоновська камера, там чуть-чуть не такечко отвір зроблений під золотник, сосок. І я його чуть-чуть смістив, і тепер воно, бачите, в принципі, скажімо, попало так, як треба. Диск цей теж з металобрухту із прийомки за 400 гривень купив. То, в принципі, тріщин нема. Трошки покоцаний. Ну, я думаю, за 400 гривнів це нормальна йому ціна. Оце так в мене вийшло уклеять. Як бачите, вгадав, усе, в принципі, піде. Ще сьогодні займався, робив клапан на задній борт. Це так в мене воно вийшло. Не знаю, чи правильно, чи неправильно, ну мене встроє. Ще треба придумати якусь фіксацію, ну воно ще не притерте. Як підітриться, чи, скажімо, при експлуатації, то закривається, відкривається. Треба ще придумати якусь фіксацію, щоб по дорозі воно десь отут не відкрилося на ямках, на кочках. Так, а це зробив такий козирьок, ну це воно макет, скажімо, попробуємо, як воно буде. А тоді вже більш щось акуратніше зробимо. Це так воно ось.
З відстані. Козирьок той зніматиметься, це я так притулив. Подивитися, що його ще треба. Щоб ніде ні. Доробив уже замок, щоб не відкривалась лятка. Тепер все зажав, часто не пользуємося. Це вуха для жолобка буде. Подивимось, як воно буде. Ну, некрасиво. Ну, я як сказати <laughs> роблю. Я роблю так, щоб воно було. І все. А як з красою робити, то його днів 3 треба робити. Все зачищать, підчищать і того подобного. Писали, що буржуйка. Буржуйка є ось отака. Як скажемо, я топлю і коли займаюсь, ну, скажімо, півдня, там день, як щось таке. А як час там поробити, то що зараз і світлом таке, то побудем і в холоді. Така буржуєчка, булір'ян, чи як там воно буде. Стоїть ось така турбінка, ну, ще не дороблена. Понакупляв ось такі вентилятори, чи як воно буде, охлаждення треба почепити, то що моторчик гріється. Це турбінка така, як з кузні, із горна, чи як там буде правильно. І як її включаєш, то теплий воздух іде дебело, і гараж швидко отоплюється. Ось так воно робить. Бачите, як шумнувато, скажу так, но в гаражі становиться набагато тепліше, як уключу з півчаса, минут 20 поробить, як уже хорошо розгориться, то вже в гаражі тепло, пари з рота немає. Оце таке. Наробив я ще таких шлангів.
опльоточних із водяної шланги обичної. Це вже станочок уже, скажімо, доробив, то шаг доволі вже, скажімо так, одинаковий. Де там є, то що, ну це ж все воно ріжеться руками, трошки десь придавив, і вже тобі шаг іначе пішов. Щоб бачили, що водяна шланга. Надписи тут всяке таке. Є шаг трошки грає, не рівний, ну, для мене піде. Це 20-та шланга нарізана, це там у мене ж ці датчики масла на ЮМЗ, то в мене такі катані, то воно там більш-менш нормально стає. То що ну, почепив був у минулому році, то вже за літо протерлось. Там, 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 ну, дуже не вкріпиш. 25-та шланга водяна теж. Тоже тутечко шаг, воно, ну, скажем, дешевше виходить, чим куплять спеціально. Ну там і спеціально, це ж раніше було 120 чи 140 гривень метр. То я думаю, для себе піде воно і отака чепуха. Саме головне, аби не перетиралися шланги на гідравліку.